Друзі, всіх вітаю на каналі A3A2 Crew і хочу сказати, що, мабуть, одним із найбільш часто продаваємих танків у грі є Super Conqueror, друзі. Такий набір зараз коштує 1450 гривень, до якого входить танк колекційний важкий 10 рівня. Super Conqueror, це Британія, друзі, знаєте ви про фугаси всі, танк не новий, пам'ятаєте про це все. Також тут буде 6825 кіткоїнів, легендарний камуфляж, вільний досвід, сертифікати X5 30 штук, слот в ангарі і 9 слотів обладнання. Також цей варіант можна придбати за золото, 22 500 золота, він вам обійдеться. Стосовно цього танку я вам не буду розповідати нічого нового, хочу вам показати бій від нашого підписника, друзі, нашого Саклана. До речі, дуже цікавий бій саме на Super Conqueror, і давайте його подивимося. Також, друзі, хочу висловити щирі слова вдячності моїм спонсорам каналу, які підписалися і долучилися до спонсорства. Друзі, ви круті, я вам дуже вдячний. Карта Хіммельсдорф, друзі, два важких танки в команді противника, одна СТшка, три ПТСАУ і один легкий танк. Це, до речі, взводний бій, але я хочу сказати, друзі, що в цього товариша, який зараз грає на Super Conqueror, це новий аккаунт і новий і єдиний аккаунт. Колись раніше він також грав в великі танки, зараз перейшов в Blitz і грає, ну, всього нічого боїв. Потім подивимося його статистику і хочу сказати, що треба зробити на деякі моменти знижку, друзі, стосовно того, що відбуватиметься в бою. Звісно, друзі, оця штука, яка знаходиться в кінці башти у Super Conqueror, вона буде пробиватися. Це лючок, це він, командирська башенка, вона пробивається, ну, в всіх танках пробиваються лючки, тому хоче ховати його тут гарматою, але не виходить. Прошивається цей лючок просто на easy, друзі, на easy прошивається. Так, здає трошки назад, правий фланг грає його совзводний і решта тіми, тобто 4 танки команди союзників грають правий фланг проти двох танків, дивіться на мінімапу. І дивіться, що відбувається. Тут потрошки, потрошки вкатують, але наш герой стріляє зараз в ФВ 215Б 183, отримує шот від тайпа 71-го. І, друзі, в щоки, бачите, голдою. Голдою не соромиться підрубати голду, і голдою в щоки пробиває він тайпа, і на тобі ще раз тайп. Просто навіть тут на ББшки пробив би, але навіщо? Навіщо використовувати ББ, якщо тобі треба стопудово пробивати? Стопудово голдою пробиває наш герой. 2200 настріляно вже шкоди, і знову ж таки тут в борт проходить ББ.
І, друзі, що відбувається? Зараз совзводний вже під'їхав впритул майже до важких танків і допомагає зараз грати Ягу, як панцер не влучає в Е50М. До речі, совзводний — це Руслан, друзі, який теж зараз все ще грає в нубці, але має дуже непогані показники. І так виходить, що грає теж з новими гравцями, які, в принципі, хочуть розвиватися і хочуть грати краще. Це дуже цікаво, тому що небагато є тих гравців, які починають грати в цю гру правильно. Так як я, наприклад, я почав взагалі просто по фану грати і запоров свій аккаунт, можна сказати, зараз хочу його витащити і підняти свою статистику, середню шкоду. Так от вдвох вони зараз розібрали Ягпанцер Е100. Друзі, що, 3 в 3 залишаються. В команді противника везе, в команді союзників везе 113 ГФТ і мінусують його, поки він переїжджав ту кучу, але залишаються вдвох, знаєте як. І будуть грати. Мабуть. Т-62 залишається Шерідан і Гриль 15 команді противників. Чекають, друзі, чекають. Ніхто не світить, ніхто нікуди не влазить. Тому що, скоріш за все, що всі підступи, вони десь зараз прострілюються і на них чекають. А тут зараз Гриль 15. Хлоп виїжджає. Тут 62. Нормально, через передній каточок отримує 62, але 62 фокусить Е50М. Так само, дивіться, друзі, не підставляється, не підставляється, не закриває. Важкий танк не закриває. Е50М. До речі, тут треба було б щось вирішувати вже швидше, або виїжджати, шукати гриля, забрати на місці Е50М, але поки що нічого не відбувається. Як коршуни вони тут злетіли і хочуть саме Е50М, тому що проблеми будуть з Е50М. Закриває, намагається закривати тіммейта, але Е50М сам підставляється під Шерідана, друзі, і 294 хітпоінти залишаються у нашого героя. Все ж таки встигає він за Шеріданом і забирає Шерідана. Тут залишається у нас 62, який гадає, що тут шотний залишився, як його можна не пробити? А ти його не пробиваєш, друзі. І це дуже часто така помилка, коли ти такий думаєш, що блін, я зараз його проб'ю і все. А тут ще й альфа не пройшла. 30 хітпоінтів залишилось нашого героя, і залишається він проти шотного гриля. Гриль, до речі, дуже обережний, який зіграв там проти Єпіся, не підставлявся. І зараз дуже не хоче підставлятися. Грають начебто на 7000 рейтингу, друзі. Ну, таке відчуття, але тим не менше.
Лише краєчком, лише краєчком і трошки дає вперед наш герой. Друзі, отакий от бій. Це перемога, друзі, і треба зазначити, що 6652 шкоди, 5 фрагів. Медалька Редлі Уотерса, Колобанова, майстра, ну і, звісно, воїна. Що хочу сказати, 367 тисяч срібла заробляє за такий бій наш герой. І подивіться, друзі, ще цікаве те, що в цій перемозі взвод зробив реально більше 10 тисяч шкоди. Більше 10, друзі. Якщо порахувати, що зробила команда, команда зробила взагалі, ну, 5 тисяч не настріляла. А взвод зробив більше 10 тисяч шкоди. І хочеться сказати, що, друзі, давайте подивимося на Super Conqueror. 580 боїв зіграно у Conqueror, друзі, 76-92% перемог поки що. І цей бій – це максимальний бій з максимальною шкодою по аккаунту 6652, друзі. Середня шкода 2693. Грає, до речі, товариш в рейтинг 4295. Як для першого аккаунту, це просто суперові показники. Далі не будемо углублятися, також подивимося статистику Е50М. Руслан, 3000 боїв зіграно 67-69, максимальна шкода 6257, і цей бій ви у мене бачили на каналі, 2030 шкода середня, теж непоганий аккаунт. ПВ-215Б 183, команда союзників, 5000 боїв, 55-95. АМХ 50Б грає 15 тисяч з половиною боїв, 42-56, дуже мало. ВЗ-113 ГФТ 48-59, теж тут все зрозуміло, навіть по грі було зрозуміло, що товариш трохи не звідси, не з цієї команди. 2197 боїв у ФВ 40-05, 50-57 має і середня шкода 1290, маловато. Прожетто 65-й, 3000 боїв, 66-69. Дуже непоганий гравець. Поки що. Ну, дойде там до 20 тисяч, хоча б в нього залишилось 60%. 62-ка команди противників, друзі. 724 боя, 61-32. Ми не будемо говорити тут, в кого твінк, в кого не твінк, тому що в героя не твінк, ми і не твінкуємо всі решта. У когось може твінк, у когось ні. Якщо у 62-ки був твінк, а, наприклад, ще в гриля в цього твінк, ну це крінжово взагалі, тому що так як вони зіграли, ну таке.
777 боїв, 771 бій, 55-75% перемог у Гриля. Ягпанцер Е100 має 62-71 на 3,5 тисячі боїв. Шерідан 9, 241, 49 і 10. Ну, друзі, в принципі, от Шерідан зрозуміло, чому 49%, тому що грали всі обережно. Гриль грав обережно, 62 обережно грала, от Шерідан зіграв аби як. І сьомий 2153 на 45% перемог. Type 71 має майже 2000 боїв зіграних, 47-33. ФВ-215Б, до речі, 57-85 на 20 тисяч боїв. Ну, такі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього бою. Бажаю вам всім гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!